Ні, не віддаю червону, червону мою.
Нам треба окремо впасти. Там є тип, мені здається, це. Акі, на тебе летить. Е, Курама не до тебе летить. Внизу впав.
А, він же зброю залутав. Коли він встиг? У мене вони лежать.
Броні тут.
Блін.
Синя мітка. Зелена.
За ящиком дуже битий, мітка моя червона. Треба допушити, Настя.
На флеш?
Щось кидає? А, це.
Це смок.
Флеш.
Битий. Добре. Тут шолом перший зверху, як хто там, Корамич. На червоні.
Маю.
А, тут шолом.
Трупіки лежать. Вікно.
Ти що робиш, ти? Бля. Що витворяє?
Інста. Дальній.
Ого, там ще нова ротація, що станок зачастив. Та-да, станок прям. Це дуже добре, насправді. Це чудесно. Це чудесно, прикольдесно. Хороша карта. Мені нравиться.
Другий поверх жовто.
Що там хтось є?
Нокнув його і на горі на, на, на зелені.
Да. Зістрибнув ресет. І там ще один. В вікні. Я в собі. Троє там.
По-моєму, мене слабо, блядь.
Рисаю. Компенс хочеш? На собі парканом
Маю два.
За хатою одинаке на червоні.
мінус плюс.
Я щось скину.
Тут один червона.
Не вбила.
Червона мітка, чел грає обережно.
Окей.
За будинком.
Де, блядь, ікси, собаки ви.
Він за парканом прочитаю.
Собаки ви смердячі.
Битий.
Один за хату, один за парканку.
Я йду в пуш. Мені до пізди, я не боюсь. Хата забіг на червоні один, і паркан зараз буду дивитися.
Паркан лишився.
А паркан нокнув, добре.
Думаю.
М, чи жовта грає.
Має будинку.
Нокнув зверху. І в будинку що, да?
Ніби. Ні, не чую.
На горі. Я тут чую
Внизу.
А, він на горі.
сучка.
Раз, якщо можеш.
Там інші, інші. Я біжу.
Да, доїдать ноти.
Ти не, не, не реснеш, не реснеш ніяк.
Ти в собі?
Ні.
Fucking fuck.
Та я витікав, що ти.
Був якийсь ікс у тебе?
Був.
Дякую. А, не підняла, підняла.
Мене можете підняти за коробками все.
Зараз, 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 аки.
Зможеш, бо я відбиваюсь.
Можу, да.
Я бекаюсь і намагаюся якось цей вирвати зараз.
Давай, давай, давай. Нема бляха іксів, нема як файтити з ними нормально.
Спробую. Ну, так, я оцю курамичу відібрала.
Два бинтика, я не знаю.
Це по вам?
Дати тобі heal? Ні.
Я маю одну аптеку.
Нокну.
Добре. А дасиш міточку, де саме?
Але трошки вище, отут. Плюс-мінус синя.
І один біля будинків був, біля машини.
Там ще за машиною грав. Він вийшов до нього, походу. Можливо, там двоє.
Смоки йому прокидає.
Я по правій йду.
Я по лівій.
Бачу, аж тут на горі вправо один пробіг.
Oh, fuck. Оце жорстко.
Це, походу, їхній.
Значить, їх більше. Не поспішайте.
Я нормально кручу тепер. А, вони файтяться.
Ніхто не ще один.
Чел, мітка. Дуже шкода, що не нокнув.
Класно постріляла. Моя мітка синя.
Біжу.
За горою зелена.
Nice, це wipe.
Це вайб.
Це wipe.
Вісім.
А в хаті не грають?
Вікно мене, мене десь. Зелена, дуже битий. Там двоє.
З деревом чи в хаті?
В хаті, в хаті.
Окей.
Обидва биті.
Нам би Курамича резнути.
Один на вулиці вже.
Все нормально.
А тут такий треш, що зараз ресно.
Ммм.
Пробую ревайвити.
Давай, немає ні смока, нічого немає.
Маєш аптечку?
Та дам, дам велику.
Дякую.
Він або сидить піді мною, або я не знаю, я не чую нічого. Ніякого топоту.
Він в хаті АФК має.
Бо я одного тут вбивав, але я тільки нокав.
У них там двоє було, кареком двадцять чотири.
Чую, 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 чую зліва від мене. Один десь за хату вроді топає. А, ні, це вайп.
п'ятдесят сім секунд може встигнути мене підняти за той час.
Я погнала.
Угу.
Давай я з тобою. Ну, прикривон. Дайте Курамичу почилить, він і так заїбався тащити. Мама Курамича в мене в чаті.
Ну, мам!
Моцик, чуєш? Ким сусідні?
А, байк. Угу.
Блін. вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять.
Просто раси.
Та, не роби це.
Чели в хату на моцику заїхали, блядь.
Є таке.
А?
Що це? За Ямато Кудасай чи як там?
Двоє, двоє, двоє з кемпа вийшли. З цього на червоній мітці.
Наверх побігла?
Не знаю, куди побігли. Вліво від кемпа йшли, не знаю, де зараз. Могли бекнутись після вистрілу.
А, вони біжуть по ловчику на жовтій.
Порядку.
Точно жовта. Один. За пальмою грає на жовтій. А інший ж там з моциком бавиться.
Зараз я.
Дивиться, тупо зліва від пальми жовтий. Найс.
Може, він дивиться.
Нокнула жовту? Добре.
Да.
Я в пуш. Поприсенько біжить в зону, і один десь зліва стріляє. За камнем, бачу, бачу, бачу. Боже, ліпше, там червоний ще один прийде.
Два нока.
І з кемпа розкидає смоки йому зараз.
Ага. Ага. Зараз його хату розіб'ю. Не буду звідки розкидувати.
Він вже на вулиці стоїть. Ой.
Нокнув кемп і має ресати чел.
Податкова! Відкривайте двері.
Easy, сучки.
А можна міточки на трупіки? Бо я голий.
Чувак, є все, є все, біжи сюди. Моя ти бубочка, де ти є?
Я тут.
Ну, мені тут типа нема що лутати. Просто якісь.
Так, ну я нарешті ікс знайшов.
Бустика якогось треба з них.
На аки. Поділишся з кимось.
Ой, дякую.
Курамою поділишся.
Тут МКшка і Ейс.
Курамич, кіли даю.
І Ікс, і глушник, і компенс, і...
Курамич, на.
Дякую. Дякую. Забіжу в кем голову візьму чисто. Так, ну перед нами цих пограють.
Ах, мені би таку в'язочку зараз цих бананів. Я так люблю банани, я би їх пиздячив.
В цих кемпах грай, тому що тут червона зона. Там, де більше людей, там червона зона.
Дві аптечки на митці червоні.
Мі- містичне.
Насправді, як показує практика, червона зона прокає саме в ту позицію, де знаходиться партнер пабгу Добра дівка. Давайте поспостерігаємо, чи дійсно вона в цій зоні. О, так, вона тут.
<laughs> Було проведено безліч досліджень і з'ясовано, що зона б'є саме там, де грає добра дівка.
Курамич, аух є, треба?
Е, я маю. МКшка в мене. Мені б легку ручку і шість ікс, і я раді.
Легкоручкою шість ікс, ніхуя собі ти ухуїв.
Угу.
В ресторані, блядь, сидить, ну.
Я тільки п'ять хвилин тому ікс чотири знайшов, блядь, перший приціл, а він ікс шість хоче.
Ну, таке буває. Так я впав на себе, я залутав все, що було, крім ікса.
Максимум, що можна запропонувати, це крапка.
Дякую, мене є.
Що зона каже? Зона каже, що треба зелену.
Зона розбита.
Помогла зона покоцати.
Там би оцю гірку зайняти, але вона потім буде не в зоні.
Ну йдемо тоді на гірку. Потім перейдемо якось.
ікс три є. Ой.
У мене четвірка.
Бар... А, це не берден.
Вона прям шістдесят п'ять стріляє.
Чат, як вам така пальма, яка горить зі...
Да.
р- росте зі скали.
А що, ящики вже не дає, чи що?
Мало постріляла, треба ще. Біжить, зелена мітка. Нокнув його.
Вище, вище нього ще один біжить. Вліво, червона. Ну, звісно, ти, блядь, нокнеш мене. Він дуже битий, дуже битий, доберите, допрацюйте.
Я його не бачу, сорян.
Добре. Я паду вниз.
Ще двоє пішло лівіше.
Нокнув одного. За деревом зелена.
Oh, shit! It's low!
Добре.
Все добив.
Аки, зможеш бекнутись? тридцять секунд.
Можу.
Nice. Може, йдемо під лівий цей кемпік менший?
Дайте хтось п'ятих трошечки, така легонька.
Я full на сімках.
Пук. Понятно.
сто шістдесят можу там потім відкинути, якщо добіжу. Доживу.
Ромиш, скіпай.
Та, я, та, я йду десь.
За камінцями на зеленій. Десь в тому районі. Навіть нижче, далі за зелену.
Вони на березі грають, походу. В каменях.
Так, так, так. Тут масхалат.
От стрибає. От, спотнув.
Вже здоров'я нас.
Без головою.
Масхалат що там, походу?
Треба
Блять, в них зона є. Ну ладно, пограємо зараз.
Може крутанути їм зліва?
Там трошечки open під ту всю двіжуху.
Думаєш, спотнуть мене?
Угу.
Так, да, він же, він же підкрутив, він нас побачив червона.
Його не видно. Інший.
Нам треба йти вправо, нас це full, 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 full.
Що там один?
Тут, тут каміння є гарні, де можна грати в мене.
Угу. Угу, супер.
Треба було раніше рожати, я щось трохи.
На жовті грає з камінцем. Добре.
Убив його.
Nice.
Все, тепер їх троє.
А їх хіба не двоє?
Червона мітка стояв.
Ремку комусь треба?
Них зони нема, просто треба пожити до того, як почне йти.
Папка. Угу.
А що за хаєшка?
Твоє прилетіло. Не знаю.
Він нас верхом не може крутанути?
Хтось уже ближче підійшов.
Я дивлюся вверх.
Проти.
М, таке може бути. Може, він десь тут грає.
Нокнув. Добре.
Червона knock.
Nice.
У мене.
На скала лишився.
Сюди, блін, лебедику.
Good job.
Де їх?
Все, дякую за гру. Я пішов.
Дякуємо тобі.
Все, файного дня.